Подожди, Сань, подожди, куда, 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 куда? Подожди, у тебя электричка.
Блін, точно. І слава Богу. А знаєте чому? Тому що за прогнозами найбільшого експерта паливного ринку, а саме Сергія Куюна, в наступному місяці, а це вже в жовтні, а це вже прямо зараз, вартість бензину і диспалива значно зросте. Через ряд факторів, а саме здорожчання нафти, саме закриття одного з пропусків, який зробить невеличкий дефіцит, саме там збільшення мита, все інше. Диспалив прогнозують на рівні 65-70 гривень за літр уже в жовтні. 95-й 62-65 гривень за літр. Да, з бензиком і дизелем, звісно, печалька, да. Не хочеться, щоб було такого збільшення, надіюсь, що його не буде, але крім того, ще кожній автівочці не забуваємо, що потрібна і страховочка, а вони зараз також доволі недешеві. Но, використовуючи додаток Hotline Finance і промокодик AUTOTHEME, ви відразу получаєте 10% знижечку. Дивіться, просто отак він виглядає, змінив свою таку оболонку, вже такий червоненький чи помаранчевенький. Заходите, вибираєте автоцивілка, бачимо, у мене тут також три відкритих поліса. Добавляєте своє авто, пишете просто номер, розрахувати вартість. І 5 хвилин, і страховочка у вас в кармані, і можете спокійно сідати, їхати, не боючись штрафу. Нагадую ще раз, використовуючи промокод AUTOTHEME, мінус 10% до ціни відразу, а це непогана така собі економія, яку потім можна буде витратити на пальне. А тепер далі давайте розберемося з цим пальним. Якщо враховувати, що зараз дизель стоїть 50, а євро плюс 53, а 95-й 54, ну там майже 55 гривень, да, то це, ну, мега збільшення, і по кошелькам воно вдарить, дай Боже. А також вдарить дуже сильно по іншим цінам, тому що від вартості пального залежить і вартість продуктів, і вартість перевезень, і вартість білетів, всього-всього, тому що всі автівки заправляються і воно входить в прайс. Тож, я б сказав би, що з нетерпінням очікую, але тут зовсім навпаки, з нетерпінням не очікую цього всього. Надіюся, що ситуація стабілізується. Те, що буде подорожчання, це весь час нас до цього готують, і воно весь час відбувається. Но не хотілося, щоб аж такі великі стрибки, бо це, ну, дуже велика сума, і вона дуже сильно вплине на бюджет кожного українця без виключення. Тому спостерігаю за ситуацією, їду на автомойку, бо трошки припав пилючкою. А з вами до зустрічі на дорозі, дорогі мої глядачі.